Інформаційний день на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. чотирнадцять підлітків із дев'яти міст України зустрілися в Києві, щоб позмагатися у другому півфіналі гри з популяризації здорового харчування «ГРАЇМО». Проект створений спільно із дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ в Україні та ініціативою з поліпшення культури харчування «Культфуд» шеф-кухаря Євгена Клопотенка. В змаганнях взяли участь хлопці та дівчата із Ніжина, Хмельницького, Тернополя, Чорноморська, Плотича, Городища, Старокостянтинова, Заводського та Чорткова. Саме вони набрали найбільшу кількість балів у онлайн-форматі гри «ГРАЇМО», виконуючи протягом місяця тематичні завдання, які отримали у чат-боті проекту. Отож, про проект, про підсумки даного проекту. Далі. Марина Наїбова, нутрі... нутриціологиня, я перепрошую, гри «ГРАЇМО». Доброго дня, пані Марино.
Доброго дня.
Трохи складна у вас, власне, професія з вимовлення, <laughs> якщо говорити так. Пані Марино, ідея проекту, чи вдалося втілити те, що задумували на самому початку?
Так, звичайно, проект із середини липня працює по місту Хмельницькому, і ми охопили майже тисячу шістсот молодих людей, підлітків підростаючого покоління, та намагалися донести до них основи здорового харчування через таку прекрасну ініціативу Євгена Клопотенка за підтримки фонду ЮНІСЕФ. І це вдалося втілити через гру «ГРАЇМО».
Угу. Якщо говорити, наскільки хмельницькі діти стежать за правильним харчуванням, що тут можете сказати?
Звичайно, є високий попит саме і зацікавленість діток, і учасників наших. До речі, ми охоплювали дві таких вікових категорії – десять-тринадцять років та чотирнадцять і сімнадцять років. Вони з ентузіазмом, захоплено задавали питання під час гри, особливо ось одна із останніх ігор, дівчинка знала майже усі корисні інгредієнти із запропонованих страв, тобто це свідчить про те, що а, дана дівчинка готує разом зі своїми батьками, харчові звички е, правильно сформовані в родини, і тому це е, дуже-дуже прекрасно і нам приємно, е, коли є зацікавленість і ерудованість серед дітей в даному напрямку.
От, власне, це другий півфінал гри. Що було в першому і скільки загалом учасників вдалося охопити даною ініціативою, даним проектом?
тисяча шістсот учасників прийняло участь на Хмельниччині серед підлітків підростаючого покоління десяти-сімнадцяти років, що є дуже, дуже добрим, і ми сподіваємося, що ми захопили їх отримувати корисні знання про здорове харчування, про здорові продукти.
Якщо говорити за гендерність, кого було більше, хлопців чи дівчат все ж таки, і кому краще вдається?
Ну, наскільки мені відомо, то е, трошки дівчаток було більше, е, але і хлопці долучалися дуже активно. Тому, в принципі, інтерес до професії, до кулінарії, до приготування здорової їжі у молоді є.
Якщо говорити про е, тематичні завдання, які отримували, от як зачитувала на початку, що вони виконували протягом місяця тематичні завдання, які отримали у чат-боті. Що можна? Які, які це були тематичні завдання?
А це були саме, як виглядає здорова тарілка, як її сформувати, а які здорові страви можна приготувати, а факти про сіль, факти про цукор, до прикладу. А також дітки відправляли готові страви, і багато учасників з Хмельниччини, я знаю, долучилося до півфіналів, і це дуже-дуже надихає, тому що наша робота, наша така місія у даному проєкті пройшла недаремно.
Якщо говорити за майбутні погляди учасників, вони хочуть пов'язати власне своє життя із кулінарією, чи все ж таки дбають більше про власне здоров'я? От ви сказали, що є дівчинка, яка розповіла про повністю склад певних там так продуктів і певних елементів корисних. Ну це треба добре посидіти, тому що не кожен дорослий, власне, знає усі ті мікроелементи і вітаміни, які в тому чи іншому продукті є.
Так, багато дітей цікавиться, задають питання. Також у нас така є гра «Мішечок», коли діти витягують карточку і там вказана назва страви, і вони мають вгадати, з чого ж ця страва, з яких інгредієнтів вона готується. І дітям вдавалося це дуже легко. Вони запам'ятовували, хто ще не, не знав, з чого складаються корисні, здорові страви. Ми наголошували, що здорове харчування – це не про дієти, це збалансоване харчування, що це має бути певна кількість калорій на добу для підростаючого покоління, дві тисячі чотириста — дві тисячі п'ятсот калорій для їхнього організму. І дітки у такому учаснику, тому що це вже підлітки, Ну, дуже класно їм вдавалося вгадувати інгредієнти. Це означає те, що вони все ж таки готують вдома, що вони долучені до приготування здорової їжі, і вони разом це роблять із батьками. Тому це надихає.
Пані Марино, а от якщо підбивати підсумки, наскільки наші діти взагалі розуміються, що таке правильне харчування, і можете під час цього ефіру, власне, не можемо не скористатися нагодою, декілька порад від вас, як все ж таки в сучасному світі правильно харчуватися?
Саме основне – це скласти правильно раціон кожного дня. Тобто є таке поняття, як здорова тарілка, і ось її варто скласти на щодень. Тобто у ній має бути дуже багато овочів, клітковини, фруктів. Це половинка цієї тарілочки займає. Четвертинка – це цільне зерно, це корисні вуглеводи, тому що такі продукти, як пластівці, це більш швидкі вуглеводи, вони солодкі. І ми наголошуємо дітям про те, що вживайте корисні, повільні вуглеводи, цільнозернові каші, цільнозерновий хліб, тому що це корисно. І під час випічки цільнозернового хлібу зберігаються усі вітаміни та мікроелементи, аніж у е, іншому хлібі, до прикладу, тостовий білий хліб, в ньому взагалі немає ніякої користі. Тому а, також четвертинка тарілки має складатися із корисного білку. Це може бути біле м'ясо, кролик, індичка, курка і яйця, молочні продукти. І не потрібно боятися жирів, вони повинні бути у нашому раціоні у вигляді оливкової олії. Також ми наголошуємо і зосереджуємо свою увагу, що можна смажити ваші улюблені страви, але на корисному жирі, таке як гхі масло. Воно топлене масло і набагато корисніше на ньому смажити, аніж на звичайній рослинній олії. Тому от дітки, я сподіваюся, запам'ятали усі наші корисні поради і будуть ними користуватися на щодень.
Чи відрізняється правильне харчування у е, немовлят, дітей і дорослих?
Так, звичайно, калорії від, відрізняються від віку, від статі, від залученості, де людина працює, від захворювань. Діапазон калорій для жінок, для чоловіків трошки відрізняється, тисяча сімсот калорій і дві тисячі сімсот калорій для чоловіків. А важливо також, чи ви займаєтеся спортом, де ви поглинаєте білок, чи вам його достатньо. Тому потрібно слідкувати за своїм раціоном і правильно балансувати. Для цього є різноманітні калькулятори калорій, тобто ми можемо скористатися цифровими, до прикладу, помічниками у тому, щоб рахувати калорії, тому що це так трошки важкувато ми працюємо і рахувати кожну калорію не завжди вдається. Тому можна скористатися, до прикладу, на телефоні калькулятором калорій, ось в такому плані.
Пані Марино, якщо повертатися, власне, до проекту «ГРАЇМО», так, це був другий півфінал. Що ще, які ще етапи будуть чекати на дітей і що у підсумку, власне, чекає на суперфіналістів?
Ще попереду супергра з Євгеном Клопотенком, фінал, суперфінал, який має відбуватися і запланований на травень місяць. Тобто переможники усіх півфіналів відвідають Київ і матимуть змогу разом з Євгеном Клопотенко одіти кухарські кітелі професійні і в ресторані сто років вперед тому назад, який знаходиться в Києві, разом з Клопотенко, з Євгеном, нашим шефом, приготувати корисний бранч і пригостити своїх рідних, які приїхали з учасниками.
Ну, а якщо говорити за взагалі залученість під час даного проекту саме Євгена Клопотенка, чи він дає вам певні якісь поради, чи, можливо, готує якісь певні завдання для учасників, чи його роль суто вже у суперфіналі?
Він перебуває постійно на зв'язку, і також у кожному півфіналі він перебуває разом з тими е, учасниками, які перемагали і долучалися до півфіналів. Тому м, наші друзі юні могли е, з ним познайомитися, сфотографуватися і е, пізнати краще здорове харчування через таку живу динаміку та спілкування.
Ну, от якщо говорити за Євгена Клопотенка, то він досить активно займається, власне, оптимізацією певного розширенням шкільного меню, от, що, власне, дуже актуально станом на сьогодні. А от ви безпосередньо, пані Марино, що би ви змінили в підходах до харчування в навчальних закладах, як дошкільних, так і у шкільних?
Щоб це було смачно, щоб дитині було цікаво їсти, тому що а, діткам і візуал страви важливий, як страва виглядає в тарілках наших, щоб це було естетично. А, ну і, звичайно, я повністю погоджуюся з тим, що діти мають споживати якомога менше цукру, пити якомога більше корисної рідини, тобто це у форматі води, і споживати якомога менше солі. Сіль можна замінити різноманітними спеціями, тому ось, ось так я бачу здорове харчування. Ну і соуси також мають бути корисні. До прикладу, замість звичного кетчупу, до якого ми звикли, і це є улюблений продукт багатьох, замінювати його іншим соусом, до прикладу, томатною пастою. А якщо ми звикли до майонезу, даний вид екстрапродуктів можна замінити таким, до прикладу, грецьким йогуртом. Він менш, він не, не містить цукру, у ньому гарний склад, він має гарну консистенцію, заправляти салатики і наші улюблені страви. Тому ось, ось моє бачення, що має бути менше цукру, менше солі, більше рідини і корисних продуктів, які гарно, естетично, візуально виглядають для дітей, для підлітків.
Ну, ми вам дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру, розповіли про проект. Власне, отож, Марина Наїбова, нутриціологиня гри «Граємо».